Доброго дня, діти! Погляньте на картинки і назвіть тварин, які на них зображені. Слон, лев, леопард, жираф, носоріг, верблюд, кенгуру. А давайте згадаємо, діти, де живуть ці тваринки. В Африці. Давайте разом уявимо собі Африку. Кругом пустеля, навколо жовті піски, спекотне небо дихає спекою. Ні води, ні кущика зеленого. Це Африка. А поруч суцільна стіна тропічного лісу, дерева, кущі і ліани. Тут завжди похмуро і волого. Діти, це також Африка. Крім Африки, є й інші спекотні країни. Це Австралія, Індія. А тепер зверніть свою увагу на цю картинку. Хто на ній зображений? Слон. Слон – величезна тварина. Шкура в нього зашморкувата, гола, без шерсті, хобот довгий і пружній. Його слони використовують для того, щоб зривати рослини і підносити їх до рота. З хобота слони поливають себе водою або обсипають себе пилом. Якщо привчити слона, він буде хорошим помічником. Дерева в лісі викорчовувати, великі камені з місця на місце перетягувати. Слони, діти, дуже розумна тварина. А ось на цій картинці хто зображений? Так, це носоріг і бегемот. Давайте порівняємо їх. Носоріг більшу частину часу проводить на суші, а бегемот у воді. Забарвлення у носорога чорний, буває білий, а у бегемота коричневий. У носорога є ріг, а у бегемота немає.
Подібність: вони травоїдні тварини. Харчуються листям, травою, корінням. І харчуються ці тваринки вночі. А це, дітки, кенгуру. Кенгуру — тварина Австралії. Пересувається стрибками. У нього потужні сильні задні лапи і хвіст, за допомогою якого воно утримує рівновагу. А на животі у кенгуру є сумка, і там перебувають маленькі дитинчатка. Кенгуру — це також травоїдна тварина. На наступній картинці ми бачимо верблюда. Верблюди бувають двох видів: одно- та двогорбий. Верблюди найдовше можуть терпіти голод і спрагу. На спині у них горби, наповнені жиром. Тиждень вони можуть прожити без їжі і пиття. Жир їх прогодує. Харчуються верблюди сухими травами і листям пустельних рослин. Наступна картинка, на якій зображена жирафа. Жирафа — найвища наземна тварина у світі. Живуть вони у саваннах Африки. Вони добре відомі своєю довгою шиєю. Висота жирафа допомагає стежити за хижаками, такими як лев, гієни. Жирафи — це травоїдні тварини, тобто їдять тільки рослини. Вони використовують свою довгу шию, щоб дістатися до листя на високих деревах. А візерунок на тілі жирафа унікальний, як відбитки пальців у людини. І візерунок не повторюється. У кожного жирафа своя. Ось так, дітки, ми з вами познайомилися з тваринами спекотних країн. До побачення!